Сьогодні в Центрі культури та дозвілля відбувся День самоврядування, під час якого учні повністю взяли на себе організацію роботи закладу. День розпочався з наради, учасники розподілили обов'язки, визначили відповідальних за посаду директора, відділу кадрів, методистів та інших. Після цього кожен перейшов до виконання своєї ролі. Відділ кадрів займалися прийомом заяв та написанням наказів. Методисти писали сценарій, обговорювали важливі питання, а директорка все підписувала, контролювала та керувала процесом. Тоді ми не обійшлися без обіду, вирішили підкріпитись, заварити чаю та поговорити. Ми обговорили важливі питання щодо найближчих подій, що, де, куди і як, та подій в новому році. Набравшись сил, продовжили роботу прикрашанням приміщення та створення фотозони, прикрасили ялинки та сцену, створили чудову фотозону при вході.
Він сказав 15 хвилин, щоб дати відповідь йому. На
Також не обійшлося без пригод. Нашій директорці Ангеліні Барабан неочікувано зателефонував Роман Володимирович та дав завдання написати інформацію про найближчий захід та віднести до селищної ради, з чим дівчата успішно справились. Далі учасники взялися за підготовку Андріївських вечорниць, шукали історичні матеріали, збирали необхідний інвентар, обговорювали ідеї та складали попередній сценарій заходу. Наприкінці всі зібралися разом, щоб підбити підсумки, обговорили, що вдалося найкраще, які моменти потребують покращення, та поділилися враженнями від прожитого дня.
Аліна, як ти там?